Привіт! Сьогодні ми зазирнемо у найскладніший об'єкт у відомому нам всесвіті – людський мозок. І знаєте, щоб зрозуміти, наскільки досконало він працює, ми почнемо з того, що відбувається, коли він дає збій.
Це може здатися дивним, але іноді найкращий спосіб оцінити складність механізму – це подивитися, що стається, коли з нього випадає хоча б одна крихітна деталь. Просто уявімо собі на мить світ без руху, не просто уповільнений, а завмерлий. Як би це змінило наше сприйняття реальності?
Для людей з рідкісним станом під назвою акінетопсія або сліпота до руху світ саме такий. Рідина, що ллється, виглядає як замерзлий крижаний стовп. Автомобіль, що наближається, в одну мить далеко, а в наступну вже просто перед тобою. Все навколо – це просто серія статичних кадрів. Це просто вражає, наскільки спеціалізованим є наш мозок.
Гаразд, щоб розібратися, як такі специфічні функції, як от сприйняття руху, взагалі можливі, давайте влаштуємо невелику, але швидку екскурсію його основними компонентами.
І почнемо ми з масштабу. Просто вдумайтеся в це число – близько 100 мільярдів нейронів. Це більше, ніж зірок у нашій галактиці Чумацький шлях. Одна ця цифра вже дає зрозуміти, з якою неймовірною складністю ми маємо справу.
І щоб не загубитися в цій складності, ми можемо умовно розділити нашу подорож на три основні етапи. Будемо рухатися, так би мовити, знизу вгору, від найдавніших еволюційних структур до найновіших.
Стовбур мозку – це, по суті, наш автопілот. Він працює у фоновому режимі, підтримуючи наше життя. Це настільки фундаментальна річ, що без неї існування просто неможливе. Він регулює дихання, серцебиття, температуру, все те, про що ми зазвичай навіть не замислюємося.
Добре, підіймаємося трохи вище від нашого фундаменту життєзабезпечення і занурюємося в підкоркові ділянки. Це такі собі приховані диспетчерські центри, що керують потоками інформації, нашими емоціями та пам'яттю.
І ось тут аналогія з вокзалом просто ідеальна. Уявіть таламус як неймовірно завантажений транспортний вузол. Сигнали від очей, вух, шкіри – все це прибуває сюди, тут сортується і потім відправляється до правильних платформ у корі для подальшої обробки. Це абсолютно ключовий центр керування.
Рухаємось далі. Поруч – гіпокамп. Це наш особистий архітектор історій. Саме він перетворює наш щоденний досвід на спогади, які залишаються з нами надовго. А що ж станеться, якщо його втратити? Це питання підводить нас до одного з найвідоміших випадків у всій історії нейронауки.
Історія пацієнта, відомого як ГМ, дає на це трагічну, але дуже чітку відповідь. Йому видалили гіпокамп, щоб вилікувати важку епілепсію. І що сталося? Він пам'ятав своє дитинство, але повністю втратив здатність створювати нові спогади. Тільки уявіть, кожен день – це новий початок, а люди, яких зустрічаєш, назавжди залишаються незнайомцями.
А зовсім поруч із гіпокампом знаходиться амигдала. Це, так би мовити, наша внутрішня сигналізація, наш детектор загроз. Відомий випадок пацієнтки з пошкодженою амигдалею, яка просто не могла відчувати або розпізнавати страх. Це робило її надзвичайно довірливою і постійно наражало на небезпеку. Тепер, коли ми піднялися до кори головного мозку, до нашого мислячого ковпака, давайте повернемося до початкового питання, як мозок обробляє рух і взагалі, як учені з'ясовують, за що відповідає кожна його ділянка.
Це ж справді фундаментальне питання. На мозку ж немає ніяких етикеток чи написів, правда? То як же дослідники створюють цю функціональну карту?
Ну, насправді є три основні критерії. По-перше, функція – на що саме реагують нейрони в цій зоні. По-друге, зв'язки, куди ведуть їхні провода. І по-третє, структура, або, як кажуть вчені, цитоархітектоніка, чи відрізняється будова клітин під мікроскопом. І ось чудовий приклад – ділянка під назвою МТ. Коли вчені почали записувати активність окремих нейронів у цій зоні, вони побачили дещо вражаюче. Ці клітини буквально одержимі рухом. Вони шалено активуються, коли щось рухається, але майже повністю ігнорують нерухомі об'єкти. Це і є доказ їхньої вузької спеціалізації. І от коли ми говоримо про зв'язки, важливо розуміти різницю між сірою та білою речовиною. Сіра речовина – це, по суті, наші комп'ютери, обчислювальні центри. А біла речовина – це інтернет, величезна складна мережа кабелів або аксонів, яка все це з'єднує.
І ось що справді вражає. Майже половина об'єму нашого мозку, 45%, це біла речовина. Тобто, фактично, половина нашого мозку – це просто кабелі. Це доводить, що те, як частини мозку спілкуються між собою, не менш важливо, ніж те, що вони роблять поодинці. Мережа – це все.
І наостанок, давайте поговоримо про одну з найдивовижніших, але, можливо, найбільш недооцінених характеристик мозку, про його неймовірну, просто фантастичну ефективність.
Просто вдумайтеся, людський мозок виконує всю цю титанічну роботу, споживаючи всього 20 Вт енергії. Це як стара тьмяна лампочка. А тепер порівняємо це із суперкомп'ютером, який намагається імітувати лише частину його роботи. Йому потрібно 20 тисяч Вт, у тисячу разів більше. Різниця просто колосальна. Виходить, що найефективніший обчислювальний пристрій, відомий людству, знаходиться просто у нас в голові. Це справжнє диво інженерії, що перевершує будь-яку створену нами машину. І найцікавіше те, що ми лише починаємо розуміти, на що він насправді здатний. Які ще таємниці він приховує?